І так, шановні, значить, вступив в силу шістнадцятого липня закон про прокуратуру дію. У зв'язку з цим, моїм наказом Генеральній прокуратурі України було скорочено три тисячі посад працівників прокуратури. Таким чином, на сьогодні кількість посад складає близько п'ятнадцяти тисяч, як і передбачено законом про прокуратуру. З двадцятого липня цього року розпочався прийом документів для участі у відкритому конкурсі, чотирьохетапному конкурсі на заміщення близько семисот вакантних посад місцевих прокуратур. Це і керівники прокуратур та їх заступники. Умови конкурсу ви, мабуть, знаєте, їх неодноразово озвучував мій заступник Давид Сакварелідзе, який займається цим питанням особисто. Я умови не буду повторювати, але запрошую усіх бажаючих, хто має певний досвід, критерії відбору цього конкурсу, прийняти в ньому участь. Ми би дуже хотіли, щоб наша прокуратура швидко омолоджувалась і йшла далі, далі і далі. Я впевнений, що так воно і буде. В продовженні нашого реформування е, я прийняв рішення і довожу до вашого відома, що ми хочемо, ну, перше я хочу, а думаю, і мої мене підтримують, створити, я її назвав так, може не дуже так гарно, але я назвав, молодіжну прокуратуру. В чому полягає суть цієї молодіжної прокуратури? Маю на увазі, що це буде нова реформа, доповнення, цього ще ніколи не було в прокуратурі. Я хочу <clears throat> відібрати на конкурсній основі із числа студентів юридичних факультетів усіх вищих навчальних закладів України, перспективних, звичайно, молодих людей, котрі б, знову повторюю, на відкритому конкурсному основі прийшли до прокуратури. Щоб вони з них вибрали генерального прокурора, заступників генерального прокурора, колегію Генеральної прокуратури і приймали безпосередню участь у роботі Генеральної прокуратури. На мій погляд, вони, я хочу надати їм право участі в засіданнях колегії Генеральної прокуратури по всіх питаннях, що буде, будуть проводитися, приймати участь в обговоренні усіх аспектів діяльності Генеральної прокуратури, щоб вони мали можливість надавати пропозиції з цих питань, і ми обов'язково будемо їх враховувати.
Мета цієї моєї ідеї полягає в тому, що реформування у нас почалося, але треба завчасно подумати і подбати про те, що при-, повинні прийти знову нові. Ми зараз наберемо сімсот людей, створимо місцеві прокуратури, а далі? А далі потрібно йти нам далі. Маю на увазі знов-таки приход на конкурсній основі усіх людей. Ці люди вже будуть знати організацію роботи прокуратури, її аспекти, види діяльності, функції прокуратури. Таким чином вони будуть підготовлені надалі проходити конкурс знову-таки, але на заміщення уже нових посад в самої Генеральній прокуратурі. Можливо, це буде посада Генерального прокурора України. Це було б дуже бажано, щоб вона теж була на конкурсній основі в свій час. Заступник Генерального прокурора України, прокурора регіонального рівня і так далі. Думаю, що, можливо, ми навіть врахуємо цей час перебування всіх людей, так званій, званій молодіжній прокуратурі, час їх п'ятирічного стажу юридичного для того, щоб вони могли навіть поза конкурсом проходити в керівництво Генеральної прокуратури України. З цих питань я вже порадився з Давидом Сакварелідзе. Ми знайшли повне порозуміння. Я йому доручив розробити положення про конкурсний відбір, так звану молодіжну прокуратуру. Це умовно, розумієте, да? Можна назвати якось по-іншому, паралельну чи якось інше, але суть отака. І мета те, що я вам сказав. Дуже буду радий, якщо ви долучитесь до цих питань зі своїми пропозиціями щодо конкурсного відбору, критеріями цього відбору і так далі. Це не буде дуже швидко, я розумію, але будемо йти step by step і доходити до того, що прокуратура повинна повністю оновитись, повинні прийти молоді, кваліфіковані кадри, підготовлені кадри для роботи в прокуратурі, щоб вони без розкачки приступали через певний час, два, три, може чотири чи скільки років до роботи в прокуратурі. Я цього дуже бажаю і буду вас в цьому просити підтримки. Це по-перше. По-друге, хочу вам сказати, що питання очищення лав прокурорських співробітників, воно було, є і надалі буде пріоритетом в діяльності моєї особи, особистої і також всіх заступників Генерального прокурора. Повідомляю вам, що зараз, саме в цей час, коли ми тут сидимо, проходить спеціальна операція спільно Генеральної прокуратури України, Ес Бе У України, Ем Ве Ес України по затриманню Проводяться інші слідчі дії високопосадовців Міністерства освіти України. Там є такий Український центр оцінювання якості освіти. Наразі є всі підстави вважати, що керівництво цього центру зловживали своїм службовим становищем і скоїли ряд тяжких злочинів. Я впевнений, що сьогодні вони будуть затримані і на подальшому суд буде вирішити питання про їх арешт. Це проходить зараз, в цей час. Також хочу підтвердити вчорашній виступ мого заступника Каська про те, що дійсно вчора був затриманий прокурор прокуратури Київської області під час наркоторгівлі. Детальний прес-реліз буде опубліковано, але це дійсно так. І, щоб ви розуміли, на цьому прокуратура ніколи не зупиниться. Моїм наказом недавно, дуже недавно був призначений новий прокурор Київської області. Ви розумієте, що останні події Генеральної прокуратури України в Київській області викликали дуже великий суспільний резонанс і правильно викликали. Тому він був призначений мною. Я маю надію, що він зможе, зможе впевнено і боротись з корупцією в Київській області. Далі. Крім того, хочу вам повідомити, що, як я раніше вже неодноразово казав, що в моїй діяльності нема недоторканих осіб. Будь-хто, високопосадовці, народні депутати, хто завгодно. І от сьогодні я, ну, незважаючи на певні партнерські стосунки депутатів Верховної Ради України, підписав та вже вніс подання до Верховної Ради України, воно вже там знаходиться, про притягнення до кримінальної відповідальності, затримання та арешт одного з народних депутатів України, члена коаліції провладної. Щоб ви розуміли, що не тільки будуть притягнуті любі депутати любої якості, але й коаліції. Ніякої політики, тільки закон.
І на сам кінець хочу вам повідомити, вам і всім зацікавленим особам, що є такі чутки, що я там постійно хворію, чи не хворію, чи скоро вже помру. Так от, за останній рік моєї роботи, двадцять сьомого червня дві тисячі чотирнадцятого року, я ні одного дня не був на лікарняному листку і не хворів ні разу. Ну, це аксіома, це те, що є. Хоча, хоча маю обґрунтовані підстави вважати, що відносно мене готуються різного роду провокації, в тому числі і з моїм здоров'ям. І, на жаль, в зв'язку з тим, що я став на шлях і стояв, і буду стояти на боротьбі з корупцією на всіх напрямках, без виключення. Я заважаю багатьом видобувати незаконно бурштин, пісок, заважаю іншим незаконним оборудкам. Я маю обґрунтовані підстави вважати, що мене хочуть знищити фізично. На жаль, це так. Про це я повідомив Президента України, Службу безпеки України. Повідомляю вам. У мене все. Дякую за увагу.